Дорогі брати та сестри, коли співали псалом, сестри, мені пригадалось таке слово, де Господь каже, чи є такий народ на землі, боги якого були би так близько до них, як близький до тебе Господь, коли ми призиваємо Його. Від серця за це скажемо слава Богу, слава Богу, браті і сестри. Ми є Божий народ, ми є особливий народ на планеті Земля, і в нас є живий Господь, не мертвий, а живий Господь, який є діяльний, який говорить, який веде, і ми йому за це від щирого серця дякуємо. Коли брат Юра проповідував першу проповідь про те, що важливо перебувати в Божому Слові, його читати, перебувати в ньому, говорити про нього, досліджувати. Можливо, хтось в цьому залі, сидячи, подумав, що це ж така простенька проповідь. Ми ж це знаємо, я це знаю, перебувати в Божому Слові. Здається, це така, дійсно, така простенька проповідь. Але, брати та сестри, коли ми поглянемо в своє особисте життя, я думаю, не один з нас ми погодимось з тим, що все-таки треба себе в цьому поправити. Все-таки я недостатньо часу перебуваю в Божому Слові. І Писання, воно говорить, що до Ісуса Навина будеш роздумувати про нього вдень і вночі, не відхилишся ні ліворуч, ні праворуч, і тоді ти зробиш щасливими дороги свої. І читаючи цей уривок, там далі можна прочитати, написано, каже, і скрізь, куди ти підеш, Господь піде з тобою. Брати та сестри, чи це не прекрасна обітниця? Чи це не найбільше благословення в житті нашому, коли ми йдемо по життєвій дорозі і йде з нами Господь, слава Йому! Написано в Біблії, Він буде, каже, сторожею задньою, спереду, ззаду йти. І навіть згідно Нового Завіту, Він каже, вселюсь в них, з нами йде Господь. І ми дякуємо Йому за це. Тому хай допоможе Господь. Я думаю, що ми з вами погодимось з тим, що з того часу, коли в наше життя таке прийшло життя, прийшли соціальні мережі, Прийшло таке життя, що без телефона важко вже жити. Важко, бо там багато з чим ми зав'язані, там і наші карточки, і гроші, і групи церковні, і все, що там багато. Я не говорю взагалі зараз про якісь гріховні речі, абсолютно ні. Про потрібні речі. Але нам треба признатись, ми побачимо, як в нас більше збільшилася боротьба за молитовний час, за перебування в Божому Слові. Тому що ці соціальні мережі, вони забирають багато нашого часу. Тому хай допоможе нам Господь, попри всі перешкоди, але хай Слово Боже, воно буде в належному місці в моєму житті, в вашому житті, щоб я міг чути, що говорить до мене Бог. Бо від цього залежить дуже багато, дуже багато. На вазі навіть спасіння моєї душі, коли я чую, що говорить до мене Господь. Я бажаю читати Слово Господнє, час спливає, і основу проповіді покласти два тексти Божого Слова. Один з Старого Завіту, а один з Нового. Книга Псалмів, 49 в дужках 50 псалом з першого вірша. Книга Псалмів, 49 в дужках 50 псалом з першого вірша. «Прорік Бог над богами, Господь, і землю покликав від схід сонця і аж до заходу його. Із Сіону корони краси Бог явився в промінні. Приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе з гори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною. І небеса звістять правду Його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві, і буду свідчить на тебе Бог, Бог твій я. Я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кошар твоїх, бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір. Я знаю все птаство гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав, бо моя вся вселенна й усе, що на ній. Чи я м'ясо бичків споживаю і чи п'ю кров козлів? Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. Саме на цей віршик я хотів би зробити наголос. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. До цього місця. Другий текст Слова Господнього – це Новий Завіт.
Євангелія від Матвія. Там написані такі слова про те, що є вірний раб, який і мудрий раб, який виконує те, що йому довірив його пан. А пан йому довірив давати харч визначену своєчасно. І він мав це робити, і має це робити. Але написано, є раб злий, який в серці своєму скаже, що мій пан забариться прийти. І зачне їсти та пити і бити своїх слуг. І пізніше, коли прийде господар, він цьому рабу визначить долю з невірними, там, де плач і скрегіт зубів. Я хотів би в своїй проповіді, брати та сестри, зауважити про це, що наскільки важливо для нас служити Богові, так, як ми йому пообіцяли. Написано в псалмі: «Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці». Перед цим Господь каже, що моя вся вселенна, все, що є на землі, лісна звірина і так далі, все є в руці Господній, це все є Його творіння. І для Бога важливо, щоб йому в жертву принести подяку. Для Бога є дуже важлива риса вдячності від християнина. І дякувати ми можемо за все. Ми вдячні Богу за те, що ми живемо, за те, що Він є наш Господь, за Ісуса, якого Він послав, за церкву, за один одного, за служителів церкві. І можна цілий перелік за те, що Бог дає нам їжу і одежу. І Господь бажає, щоб в нашому житті, в наших молитвах ми мали такий належний час, належну увагу, де просто дякувати Богові, перераховуючи Його благословіння, щиро Йому дякувати, і Бог нас ще більше буде благословляти. Ви знаєте, ми живемо в час, де може бути дуже багато нарікання. З однієї сторони, подивимось в життя, заходимо в магазини, стільки їжі, стільки машин так ще не було, нема де поставити буває. Ми маємо різні благословення. І Господь хоче, щоб ми йому дякували. Щоб ми дякували за своїх дружин, чоловіків, дітей, за свої життєві дороги, за труднощі, навіть тоді, коли нам важко є, але щоб ми дякували Йому. Це для Бога є дуже важливо, принести Йому цю жертву подяки. Ми дякували Йому. І написано в Біблії: і виконуй свої обітниці.
В нашому житті був час, коли ми прийняли Євангелію, коли ми прийняли Ісуса, ми пережили з Ним зустріч, ми отримали благословіння, прощення, і ми забажали згідно Божого Слова прийняти святе водне хрещення. Там, де нам задавали два важливих питання. Чи віруєш ти, що Ісус є твій Спаситель і Божий Син? Вірую. Чи обіцяєш ти Йому служити по всі дні свого життя? І ви знаєте, якщо бути чесному, то коли ми давали цю обіцянку Богові служити по всі дні свого життя чистим сумлінням, ми навіть десь до кінця ми не розуміли це як. Але ми зустрілись з Ним, ми Його полюбили. І ми всім серцем захотіли йти за Ним і Йому служити, навіть ще не знаючи, як це до кінця. І приходить час, коли ми, перебуваючи в Церкві Божій, слухаючи Господнє Слово, зростаючи духовно, ми відкликаємось на різні заклики послужити. Наше серце бажає служити Богові, і ми Йому служимо. Ми хочемо це робити. Проходить час, рік, другий, третій. Ми починаємо бачити, до чого наше серце більше кличе. І з часом ми бачимо, щось виокремлюється, що от в цьому моє служіння. Ми починаємо розуміти, до чого мене кличе Господь, і ми починаємо в цьому служити. Часто порою нам допомагають, можливо, зі сторони служителі, інші християни, які нам підказують, бачать наші здібності, і ми відкриваємо цей потенціал, і ми починаємо служити в церкві. Ми починаємо служити в церкві своїм даруванням, тим, чим наділив нас Господь, тим, в чому зростив Він нас. І ми маємо від цього благословення. Ми маємо радість від цього. Церква благословіння переживає від цього. І це так має бути. Це природній здоровий ріст християнина. Але приходить час, і може людину щось зупинити. Християнина може щось зупинити. І він може перестати служити Богові. Я хотів би нагадати, браття, сестри, собі і кожному з нас, ми дали обітницю служити Богові. Служити Богові. І приходить час, коли прості речі, вони можуть нас зупиняти в служінні. Це можуть бути земні речі, земні клопоти, земні потреби, яких в нас так багато. Просто вони можуть захоплювати нас головою, і з часом ми все менше і менше, ми перестаємо служити. І цей потенціал, який в нас є, це те, що в нас вклав Господь, це те, що Він зростив нас, воно починає в'ялити і присихати. І ми не служимо цим. Ви знаєте, від цього страждає церква.
Коли, можливо, ви бачили людину, яка має непрацюючу ногу, їй важко йти, болить нога, нагрузка йде більше на іншу ногу. Коли руки нема в людини, не працює рука, друга рука мусить брати більшу нагрузку. І коли я, як християнин, я перестаю служити в церкві своїм покликанням і даруваннями, то від цього страждає церква. Тому що хтось повинен взяти на себе більшу нагрузку через те, що я не роблю це, що я мав би робити і виконувати. Коли я не служу Богові, то я страждаю. Я страждаю сам. Я не відчуваю повноти благословення. Ви знаєте, я замітив в своєму особистому житті, у мене був час в моєму житті особистому, коли я покаявся, був такий період, де я великі благословіння переживав, коли я багато часу проводив в молитві і в Слові Божому. Я собі знаходив цей час, виділяв цей час і міг 2 години, 3 години молитись, читати Біблію. Я просто переживав великі благословіння. Но прийшов такий час, коли скільки би я не перебував, хоч цілий день в Слові Божому і в молитві, я не маю повноти благословіння. Знаєте чому? Тому що я розумію, що я маю робити дещо, те, що Бог мені повелів робити, те, що Бог доручив мені робити. І якщо я перестаю це робити, і я йду, і я відчуваю, мені важко, мені трудно, і я йду в свою кімнату, я молюся, читаю Біблію, я не отримую повноти благословіння Божого. Я відчуваю, що Бог мені говорить, почни робити те, до чого я тебе покликав. Робити. І коли я йду, починаю це робити, навіть не молюся, не читаю, а просто слухаю і йду це робити, я відчуваю, як повертається благословіння Боже в моє серце. Звичайно, молитва і слово має своє місце. Але прийшов такий час, де цього вже недостатньо. І так і в нашому житті, коли ми перестаємо виконувати те, до чого нас покликав Бог, ми самі від цього страждаємо. І, звичайно, від цього сумує Господь. Ви знаєте, коли ми служимо Богові, коли ми виконуємо певне служіння, це ми не даємо Богу в кредит. Це ми не просто якось, якусь йому услугу робимо. Це те, що є привілеєм для мене і для вас. Це Бог нам доручив, це хто я такий? Хто я такий, браття, сестри, що я стою за цією кафедрою? Бог знайшов мене в цьому світі. Він дав мені таку благодать служити. Це Бог, це не я. Ви можете сказати, хто співає в хорі, в групі, хто ми такі, що нас святий Бог покликав до служіння. Це Господь, Він нас знайшов. І Він доручає нам певні служіння. І це є великий привілей від Господа. І коли ми не виконуємо цього, чи інші служіння, яких є багато, то серце Господнє, воно сумує. І різні речі. Одного разу Один чоловік, який був відповідальний за певне служіння, домашню групку, і він каже, все, я буду залишати це служіння, все, я залишаю, мені важко, важко, я чую, що мені важко, треба залишати служіння. Але ви знаєте, якщо так подивитися практично, домашня групка в тиждень – це 1 година чи дві. Що там важкого? І причина не була в домашній групці. Причина була, що цьому чоловіку треба було врізати свій робочий час і менше працювати фізично, більше молитися. Що таке 2 години домашня групка? Ну що тут тяжкого, браті, сестри? І буває так і в нашому житті. Треба врізати свій робочий час, щоб мати часу більше помолитися і виконувати певне служіння. Є різні, звичайно, моменти, коли людину може зупинити такий момент, коли не збуваються мрії наші, коли Бог довгі роки не відповідає на наші молитви. І людина униває і може зупинитись. Але, браття, сестри, давайте ми поглянемо на Авраама, який, написано, проти надії увірував в надії. Він чекав дуже довго, і він довіряв Богові до кінця. Давайте ми подивимося на героїв віри з 11 розділу Євреїв, які написано, вони були вірні Богу, вони угождали Богу, і Бог не показав їм, не дав їм побачити за їхнього життя, но вони були до кінця вірні Богу, попри те, що не відбувалися речі, які вони, можливо, б хотіли. І тому нам важливо, попри різні перешкоди, звичайно, людину може зупинити гріх, коли людина відкриває своє серце перед певним гріхом, свій розум, своє тіло, він зупинить людину, він паралізує людину. Людина не зможе служити своїми даруваннями. І людину може зупинити втрата першої любові. Коли людина втрачає першу любов до Господа, і з часом вона перестає виконувати певне служіння. Я хотів би, брати та сестри, щоб ми задали своєму серцю питання, ми поглянули в своє серце, я в своє, а ви в своє. Чи я служу в церкві тими даруваннями, якими наділив мене Господь, то, до чого кличе мене Господь. Можливо, я вже 15 років віруючий, 20, 25, 10, в кожного є свій стаж. Але сьогодні в церкві Христовій, чи я виконую своє служіння, те, що дав мені Господь, як привілей служити Божому народу, щоб церква була благословенна, і я був благословенний. І Господь радів, коли його праця, вона звершається, коли не хтось несе якусь особливу нагрузку, але коли всі можуть разом працювати для Божої слави. І я розумію, що, знаєте, Є різні ситуації, і хтось може аналізувати своє серце, слухаючи цю проповідь, і розуміти, мене зупинило перше, друге, третє. Але як добре, брати та сестри, як добре, коли ми не погодимось з цим станом, коли ми не змиримось з ним, а коли ми будемо шукати певної розв'язки, і ми знову війдемо в це русло Боже. Порою це требує глибокого смиріння, глибокого. Порою це требує, можливо, якоїсь сповіді, ще чогось, розмови з служителем. Але як добре, коли ми не помиримось з певним станом, а ми знову будемо в строю, і ми будемо виконувати те, до чого нас покликав Господь. Якщо проповідник, проповідуй. Якщо співак, співай від серця для Господа. Якщо дитяче служіння, інше служіння, але будь в строю Господньому. Божий Дух може тебе зміцнити. Бог може дати милість для душі твоєї. Свого часу ці сліпі, вони кличуть, щоб Ісус їм допоміг. Їх люди зупиняють, але вони мають настирливе бажання бачити. Якщо б вони зупинились, вони б залишились сліпими до кінця свого життя. Але вони кликали до Ісуса, вони не погоджувались з тим, і вони стали зрячими. Ісус відкрив їхні очі, і вони отримали благословіння. Тому, як важливо, браття, сестри, моє щире бажання, щоб я і ви, ми могли бути в Божому строю і виконувати те, що нас наділив Господь для Божої слави. Амінь.